Доброго ранку, бажаю знову вам і рада представити у цій студії Ольга Крижановська, заступник директора бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки. Вітаю вас.
Доброго дня, дякую.
Мені дуже приємно, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Дуже рада вас бачити. Сьогодні ми будемо говорити про те, що є у планах бібліотеки. Так? Не говорю про те, що відбувається, тому що відбувається щось цікаве постійно.
Так.
Що планується ось на початок листопада, скажімо, на середину? Знаю, що планується профіквест. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Так, це дуже інноваційний, дуже цікавий інноваційний проєкт для учнівської молоді Херсонщини. І потрібно сказати, що цей проєкт спільний, задіяні управління освіти, управління культури, управління туризму Херсонської обласної державної адміністрації, обласний центр зайнятості, також наша бібліотека. І в рамках цього проєкту наприкінці листопада до Херсону приїдуть діти, які вже вивчали туристичні об'єкти в своєму районі і презентували роботу на блозі, робили відеоролики. Наприкінці листопада вони будуть презентувати свої туристичні маршрути. Кожна команда, це 20 команд, 18 районів і 2 міста, місто Нова Каховка, місто Херсон, презентують свої туристичні маршрути. Одразу скажу, що це буде дуже цікаво, незвичайно, тому що об'єкти різноманітні. Ви знаєте, що наша Херсонщина, вона взагалі ж то унікальна, є й природні дива, є й пам'ятники культури, архітектури, є про що розказати. І діти гарно справляються з цим, їм допомагають бібліотекарі, працівники центрів зайнятості і в школі вчителі.
Хто може взяти участь? Наприклад, якщо зараз сидить дитина, скажімо, 12-річного віку, дивиться нас і стало цікаво. Вона говорить, що хочу взяти участь у цьому профіквесті. Що для цього потрібно і кого запрошуєте?
Це дітки, які навчаються в 8-9 класі. Тобто це, ну, скажімо, так.
З будь-якого навчального закладу може бути дитина, так?
Так. Ну, якщо дитина <laughs> живе, навчається в Херсоні, то можна просто завітати до Херсонської обласної бібліотеки для дітей та приєднатись до херсонської команди, скажімо так. А якщо в районі, це ну, наприклад, там в Скадовську, то можна завітати до бібліотеки, звернутись до бібліотеки, сказати, що я хочу брати участь в проєкті, приєднайте мене до команди.
Скадовську.
Команда невеличка, це 10 хлопців та дівчат, вони працюють дуже мобільно, дуже цікаво, тому немає ніяких заборон. Якщо ця дитина буде 11-ю, я думаю, Херсонщина тільки виграє.
І потім до нас приїхати, і вже у Херсоні буде фінальний етап проходити, так?
Так, перший етап такий проміжний, підсумковий, коли діти презентують свої маршрути, це буде відеопрезентація. Одразу скажу, що дуже цікаво тим, що кожний район необхідно ну, малювати, це комп'ютерний дизайн, і саме в цьому малюнку і розташовані всі об'єкти, вказан саме маршрут. Другий етап, фінальний, буде навесні наступного року, коли діти будуть змагатися на звання гіда-екскурсовода. Це вже не командний, скажімо так, змагання, це індивідуальний. Будемо визначати найкращі екскурсії, найкращі, скажімо так, найкращих екскурсоводів потенційних в нашому регіоні, де туризм добре розвивається. Це, ну, скажімо так, необхідна професія.
<laughs> Ну, це дійсно так. У Херсоні команда вже сформована чи ще запрошуєте?
Так, команда сформована, тому що проєкт розпочався навесні цього року. Це учні 36-ї школи, і з ними працюють також в команді 3 керівника.
Але щодо індивідуальних змагань, щодо них, чи можна там взяти участь?
Ну, якщо за віком ти підходиш, то можна, так я думаю.
Головне бажання, так?
Так,
Головне бажання і просто прийти до бібліотеки, а там вже скажуть, де в чому можна буде взяти участь.
саме так.
Мені ще цікаво, чи часто діти приходять з такими питаннями, що, наприклад, допоможіть мені якось влаштувати своє дозвілля. Ось я не знаю, чогось мені хочеться цікавого, чого я ще не визначився, але ось прийшов до вас. Зацікавте мене.
Так, багато дітей приходять з цього приводу, необхідно згадати, ну, скажімо так, сказати, що потреба в бібліотеці є, і діти різного віку приходять з батьками. Я буквально вчора спілкувалася з матусею, яка хоче, щоб діти її вивчали найкраще англійську мову. І діти молодшого шкільного віку. У неділю хлопці з приводу участі в Малій академії наук звертались.
Бажання є, так?
Просто хочуть відпочити, ну, взяти участь в розвагах, тут і Хеллоуін, тут будь-які заходи. Завтра в бібліотеці будуть відбуватись великі читання за Реєм Бредберім. Це, ну, скажімо, програма комплексна, цікава в рамках вивчення англійської мови, відзначення ріку англійської мови в Україні. І зберуться діти, не тільки херсонці, які взяли участь у великому читанні, навіть приїдуть діти з Каховського району, з міста Нова Каховка, які взяли участь, бібліотека запросила до участі, і діти приєдналися, також діти старшого шкільного віку, які гарно знають англійську мову, полюбляють творчість Рея Бредбері. І так кожен день новий захід, новий проєкт, новий напрямок. І ми необхідні, ну, скажімо так, бібліотека необхідна дітям різного віку. І головне, щоб дитина була щаслива. Вона отримала відповідь, отримала інформацію. Це головне. Те, що я кажу своїм колегам, бібліотекарям, що дитина повинна бути щаслива.
Знаєте, я хочу подякувати вам і хочу подякувати директору вашої бібліотеки. Дійсно цікаво. Кожного дня відбувається щось нове і абсолютно за усіма напрямками. Тобто можна знайти цікаве для себе будь-якій дитині. Ми знаємо, що діти зараз трохи вибагливі, усі ми трохи вибагливі, тому що 21 сторіччя на вулиці.
Так.
І знаємо, що є інтернет, але я розумію, що все ж таки ви можете відірвати від інтернету трохи, хоча у вас всі ці форми є, але аби діти прийшли до вас. Це дуже важливо, тому що іноді так думаєш, там просто ось став, підійшов до комп'ютеру, там ввімкнув ігри і все добре. Але діти хочуть, вони йдуть. Тому я думаю, що це той найважливіший результат, так, вашої праці.
Так.
Мені ще хотілося б у вас запитати про цей секрет вашого успіху. Як вдається все ж таки, аби не згас той вогник зацікавленості у дітей? Це ж не просто можна проводити так заходи, але вони якісь повинні бути особливі, мабуть, так?
Так,
Що надихає вас на все це?
вони повинні бути сучасними, цікавими.
Ось це, мабуть, найголовніше, так?
Тобто це виклик часу.
В ногу з часом йти.
Думати, ну, я так вважаю, що необхідно думати про дитину. Про дитину та її батьків.
Мабуть, ще секрет в тому, що ви сприймаєте дітей на рівних, так? Ви з ними радитесь у чомусь, мабуть, так? Навіть чим буде цікаво.
Так, ну, бібліотечні <laughs> волонтери наші діти, які вже в школі навчаються в п'ятому, шостому класі, вони беруть участь у заходах, допомагають бібліотекарям, але це не значить, що вони працюють замість них. Вони допомагають, там, скажімо так, зорієнтувати,
Але залучити, мабуть, до допомоги — це дуже добре, тому що я пам'ятаю, я коли була маленька, розповім такий випадок зі свого життя, ким я тільки не хотіла бути.
які книги.
Я хотіла бути перукарем, я хотіла бути патологоанатомом, я мріяла, дуже довго мріяла бути кардіохірургом, нейрохірургом, я мріяла бути рятівницею. Ну, маса була професій, серед них, звичайно, була і професія бібліотекаря. Коли я пішла до бібліотеки, мене все це так захопило, мені все це так подобалось. І пам'ятаю, дуже так добре до мене відносилась працівниця бібліотеки, і вона мені говорить там щось, а можеш розкласти ось ці книги на цій поличці? І для мене це було не те, що я щось там за неї виконую, а для мене це було, ось мені це довірили, мені це запропонували. Ось це, мабуть, найбільше те, що ви залучаєте дітей, так, дає їм змогу те, що в них вірять, повірити в це, так?
Дуже важлива перша зустріч. Хто тебе зустріне з посмішкою, з гарним настроєм.
Справити враження на нього, так?
І головне дати ну, рекомендацію якнайкращу. Якщо ти не будеш ну, розуміти, хто перед тобою, які, скажімо так, бажання у дитини, яку ти книгу даш, можна або відвернути на все життя, або вгадати так, що дитина буде відвідувати бібліотеку і читати. А якщо, ну, говорити про чому саме такі заходи і такі напрямки роботи, заради дитини. І ну, заради дитини, заради майбутнього, заради читаючого майбутнього, я завжди повторюю, коли кажуть, що дорослі не читають. Ну, неможливо привчитись читати в дорослому віці.
Це складно, так?
Це робиться в дитинстві, коли багато вільного часу, коли, скажімо так, ти навчаєшся в школі. І цей процес формується з дитинства. Це принцип роботи дитячих бібліотек, коли вони привчають до читання як процесу цікавого, від якого ти отримуєш задоволення. І це не, ну, скажімо так, не наказання, а взагалі ж то гарна справа. Привчатись до читання в дитинстві і відвідувати бібліотеку, тому що на сьогоднішній день це, ну, скажімо так, центр, де можна відпочити, отримати інформацію.
Я думаю, що обов'язково завітають діти до бібліотеки для участі у профіквесті і думаю, що обов'язково будуть приходити до вас дітки різного віку.
Так.
З якого віку, до речі, чекаєте дітей взагалі у бібліотеці?
Дошкільнята. Дошкільнята до самого поважного віку.
Дошкільнята.
Ну, я думаю, так, що потім зі своїми дітками матусі приходять.
Так.
Дуже рада, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Сподіваюсь на скору зустріч і думаю, що дітки будуть до вас йти ще більше.
Дякую.
Дякую вам, нашим телеглядачам. Нагадую, що гостею нашої студії була Ольга Крижановська, заступник директора бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки. В нас ще не все. Будьте з нами.